Всім привіт, з вами я, Youtuber_bro, і...
І Кіберстав.
І сьогодні ми будемо проходити Doors два.
Вже вийшов
Вже вийшов Doors два, ви уявляєте, скільки часу ми чекали цього, і він вийшов.
на кінці літа.
Давайте згадаємо, як то все проходило, як ми проходили Doors один і так далі. Да.
Помилки і.
Було весело, було смішно, було важко. А ми прийшли до Doors один. Блін, ностальгія, звісно.
Ну та.
За місяць, за літо прес підкачав, сам підкачався. За, на камері може не видно, не знаю. А, ну, я займався спортом, я похудав нормально так, то...
І на кінці літа вийшов Doors два.
Да, і на кінці літа вийшов Doors два.
Під останні дні.
Круто, конечно. Ладно.
Так.
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А, кстати, хочете, я вам зроблю фокус. Так, а тепер е, підіть вниз до кнопки підписатися. Subscribe, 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 subscribe. Бо, типу, якщо е, підписка, ну, там рамка була чи щось типу того, я там на екрані зараз покажу. Якщо воно було у вас, то ви повинні підписатися. Subscribe. Пишіть коменти, ну, чи вам подобається така рубрика, чи ви хочете продовження, ну, другу частину. Я не маю на увазі досу третю частину. Ще не знаю, чи буде, чи ні. Так. Підпишіться ще на мій телеграм-канал. Ти чого ще не підписався на мій телеграм-канал, я не розумію.
Чо?
Там що багато, там багато інформації виходить. І ти ще не підписався.
Чо не підписався? Ой. На байку. <laughs>
Отут ку ар-код на мій телеграм-канал. Підпишись. Я тобі кажу, тому що ти хоча б знаєш, що ліс хом'яка вже вийде двадцятого вересня. Ти знаєш, що Докс, Лісенг Докс вже вийшов? Ти в курсі, що я вже створив свій промокод в Ukraine G T A, ютубер, який дає тобі тридцять тисяч. А якщо ти можеш рекомендувати, говорити іншим про мій промокод, і якщо вони будуть вводити, то буде п'ятдесят тисяч давати. Ти просто знав чи ні? От бачиш, не знав. А якщо підпишешся на мій, на мій телеграм-канал, багато що будеш знати. То під... є ще головне правило нашого каналу. Не дивитися відео без підписки. То давай, підписуйся. А ми погнали Doors два.
Два. Хочеш, розкажу прикол?
Який?
Диви. Під час побіга від Сіка е, в Doors два якийсь тип каже: "English or Spanish?" <laughs> Ну, ти сам розумієш.
Ukrainian.
І типа Сік рухається, а всі інші стоять.
<laughs>
<laughs>
Ладно. Так. Я куплю лампочку.
Я куплю аптечку.
А, як по ачівках ви побачили, що ми пробували пройти. Але ми сильно не прийшли. Ми навіть до, до сіка не дійшли. То це ще нічого не означає. То зараз ми будемо прохо- бажано дійти до самого боса. Або ще до сіка.
Або хоча б пройти. Так. На думку спадає, що щось тут не то.
Так, купляємо швидко.
Вернись, вернись, вернись!
Я встиг.
Yes! Сюда.
Ти купив?
Так.
Хорош.
Мене швидше загрузив. О, за десять секунд швидше.
Я не брав, я, я ютубер брав.
Скорочено було.
Ні.
А як скорочено? ЮБ?
Кстати, я що я автограф вже свій придумав.
Палка. Тут палка.
Та дорос тут теж.
Ну ладно, я беру.
Я вже свій автограф придумав. Хочеш дам? Ну, як хочеш. Мені тепер обідно.
Краще дай підписницям.
Хто буде просити, буду давати.
Підходьте, він вам навіть десять гривень дасть, йому не шкода.
Не дасть. Так, що там нічого нема.
Я типа одну лампочку знайшов.
Я теж.
Окей. Давай станеш сюди. Підграйся.
А, кстати, я забув сказати. М, Мій телеграм-канал буде в описах і в коментарях.
До речі, треба вас попередити, якщо хочете проходити дорс два, то готуйтесь то, що раш не буде ззаді вас, типу як в дорс один, а спереді. Знаєш?
Хочеш?
Що? Хочу.
Нарешті можна викидувати речі.
Я знайшов пластир. А можна туди кинути? Ну.
І все? Я думав, там глибина.
<laughs> Я теж знайшов.
А, кстати, киньте Вова ящик. Мені цікаво, що буде з ним.
Запальничку.
Ящик, вагонетку.
Сказав вагонетку.
Я говорю про запальничку.
Так, я кажу, так би сказав про вагонетку.
І все. Фігня повна, короче.
А, спавниться хоча б.
Да, спавниться прикольно.
Щось сильно.
Нічого. Так, пластир. Треба фармити пластир. Ми в Майнкрафті.
Ну що ти там йдеш? А, кстати, прикинь мене того.
Що?
Е, він на грудях.
Ну да. Ти собі прес покачав так, що в тебе тепер рамочка. Трансформер ти. Трансформер, все з тобою понятно.
Так.
Бля. Так. Далі.
сто п'ять.
Йо!
Лох, попався. Ой, бля. Я все одно запікаю.
До речі.
Дай.
Ай. Як то?
<laughs>
Заб... Хочу вам сказати. Тепер очі вміють тепехатися.
Бігом.
Чекай, я собі захилю. Де? Де? Стоп! Стоп, куда?
І навіть не піскнув.
Куда? Я загубився.
А я знайшов.
О, знайшов. Що що? Ми, я нас вітаю. Ми потратили всі аптечки.
Як?
Так. Мені теж треба було.
Нічого тобі не можна довірити.
Знаєш, що мені теж треба було захилитися? Я поняв, куди.
О боже, ну ж сюди хтось іде.
Я зрозумів, куди нам треба йти.
Я зрозумів, що в мене ба- е, я тепер зможу брати батарейки.
Що ти тепер зможеш?
Я батарейки можу брати тепер.
А о, ти знайшов ту штуку.
Так.
Ти вкрав палку.
Що, я не вкрав, позич, потім віддам якось.
Угу.
Тут браслет.
Де браслет? О, аптечка. А.
Не знаю, я захотів сказати браслет.
Так мені треба було використати браслет. У мене хп.
Нам треба ще одне таке.
Угу.
Не знайшов я, коротше.
Лампочка тут.
Та давай йди нести. Я чекаю.
Ось, а.
О, а де? А де? О, кстати.
Нема.
Він піскнув.
Ну, він може не появитися. Типа попередження, що він скоро появиться. Батарейка.
Де?
Тут.
О, все повне.
А в мене пусте. Повністю.
Ось, тримай батарейку. Не хочеш, не, не хочеш.
Не хочу треба. Читай.
Прикол хочеш?
М.
Я случайно проходжу на ті яйця, і типу мене ніхто не б'є, мене нічого не робляться.
Не зламай лампочку. Пішли.
Ні, а я хорош, конечно.
На. На воді тримається.
Бачу, баги. Бобік!
Диви, крім Бобіка ще щось впало.
А. Бобік, здорово.
Як він там вліз по тій трубі?
Сам не знаю.
Батарейка ж там є. Чекай, Бобік.
А мені нащо?
Лови аптечку. Я прям під нього кинув.
Треба було аптечку дати, а не світильник.
У мене нема аптечки.
Як так?
Кажу, ми потратили всю.
Як так? Давай співай, як так.
Як так? Пісня як так, я були на пол.
Ти це пам'ятаєш?
Точно.
Ясно.
Давай, я зраджу. Ти не фанаткам даєш а раш. Типа раш фанат. В смысле? А, ладно, ти палку забув. Все. Як?
Я вс- нічого не забуваю.
Диви. Ой. Та йди.
О! Пішли.
Що ти не ходиш? Де?
сто вісімнадцять.
А.
Ні. Ні. Сюди. Ліво.
Я бачу, я за тобою.
Все.
Я твій призрак личний.
А. Бобік? Ні.
Ой. В тебе є якась така фігня, щоб в ньому плюнути?
Де він?
О, пластир, палка.
Було б добре, якщо би знав.
Що сюди?
Ага. А кстати, його тепер краще видно.
Я тільки... Тільки пластир знайшов.
Того монстра можна роздивитися краще. Я тут. Кстати, тут е, ми не будемо, пішли далі.
Чекай, пластир тут є. Палки дві.
Ні.
Де? А, ні, я бачу вже. сто двадцять перший. Боже.
А може ти плас... пластером поділишся? Ні.
У мене самого нема. Та врятуй! Я тоді не був біля тебе. Ти, криса.
<laughs> Я теж не був біля тебе, тому ти близько.
О! О!
А кстати, ви вже дивилися його фінальну серію Дрона вбивці? Якщо хтось з вас не дивився, особливо подивіться, серіальчик топ.
Інакше вас бабайко знайде.
Так. А мене зуби чисті.
<laughs> Він злякався і теж вони чисті.
Напевно.
Він це Карс, коротше. Типа Карс приносить. Ой! Ой! Ой!
Бобік.
Я ж забув за нього. Тоже?
<laughs> Я думаю, він зараз сюди зайде. Привіт.
Просто йдемо собі спокійно.
Я тут хочеш яко?
Що?
Я типу, тільки, що типу, на мене ходив, а там двері закриті. <laughs>
Тихо.
Що ти ссиш?
Нам треба сто двадцять четверті двері, якщо що.
<laughs>
Я типа встав, а він за мною. Хатфу! Чекай!
Тьфу.
Тьфу!
Ти що, в телефон плюнув?
Ні.
<laughs>
<laughs> Він не за світа злиться. Окей, нам сюди.
Так. Що далі? Ой, йоп.
Так, прямо.
Прямо? А ну да.
На!
Що?
Повільно летів.
<laughs>
Час зупинився. Чекай, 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 тут о, ящик.
Та потім на той ящик.
О, запальничка.
А.
Але чекай, які це двері.
Якщо не впав.
Нам доступ.
Ну, я вгадав. Та де? Не дарма я виключив світло. Не дарма.
Бляха, вони мене вдарили. Давай.
Світло є. Та дістав, ні-ні-ні-ні.
Стой. А, ні, це не за нами, не переживай.
А за ким?
За бабайкою. Мені треба пластир.
Ну, а мені потрібні. А, то в мене ж є батарейки.
Я генератор знайшов, коротше.
<laughs>
Я знайшов генератор.
Та добре. О, кстати, я вперше не злякався від паучка.
Тебе є.
Я пластир знайшов, але вже нема.
Схавали.
Да, паук забрав. Короче, я знайшов дві батарейки для того генератора.
Генератор. Не там.
Да, добре.
Там три батарейки.
То йди шукай третю.
Пішли. Пішли відведуть за генератор. Генератор.
Так би і сказав, що не там.
Що тобі покажу генератор?
Там?
Так. Тут. Там. А де? Сюди перевір.
Та, ну, вроді. Іди шукай.
Чекаємо світіння.
Ні, то нема.
Типа диви.
А тут не варіант було перевірити. О.
А, я навіть не знав, що там може бути.
Чого, реально?
Ага, типа я не пам'ятаю. Воно чуть мені не попався.
<laughs> Пішли. Нам туди.
Угу.
О! Халат. Здорово. Назад, назад, назад! Назад. Я відчуваю. Назад.
Типа по звуку, да.
Ні, я маю якась того чуйка. Назад. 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 Ні, прикол. Назад. Назад. Дістав вже. Зараз будемо знову рухатись назад. Я казав. Назад. Та ти дістав вже. Назад. Чуйка. Назад. Та ти.
Вже близько.
Все.
Ай, він мене вдарив.
Бувай. Двері закриті.
Ой! Раш. Будь ласка, врятуйте. Дайте пластир.
Ну, тут його нема. Піши. Ой. Мигав.
Тут на сходах не буде.
Аня.
На драбині. Стоп!
Що?
Може, значить, нас, нас ніхто не буде заважати нам дійти вже до сіка.
Ага.
Молодий чоловік. <laughs> Нічого себе повезло.
<laughs> Я себе флешбек. <laughs> Воно мені просто понедавало.
Що?
Я не знаю.
Стоп, як воно?
Я зробив флешбек. Ото таймінг. Типу, хтось, зробіть типу, як воно там у нас, едіт в тіктоці.
Едіт. Я зроблю.
Зробіть, хто мене там позначить, і то, то там.
Попадає в наступне відео.
Я зроблю репост, ваше відео залетить, я вам кажу, я вам відповідаю. Я в тіктоці покажу, щоб всі підписались.
Давай тут вогняна дверка.
сто тридцять шість це не вогняна.
сто тридцять сім.
Ти де є? О. Хе-хе, Маркян. А що буде, якщо там запилити?
Я не хочу перевіряти.
А я хочу. Це вже очі, да?
Так.
Не ті.
сто сорок дверка. Чекай.
Да, очі. Ну що? Здорово.
Що запальничка.
О! О, йо. Ну що? Починаємо гру.
Ми ж профі.
Я сік ще, сіка ще не проходив.
Ми ж профі маємо пройти.
Я Саніка ще не проходив, зараз буду пробувати.
Саніка?
Да, це Санік.
Все, тікаємо від Саніка, він нас схавати хоче. Ні, це Сонік Екзе, у, разоблачение. Прош... Прошлому Соніку.
Привіт, пупсик. Давно не бачились.
Йому музика.
Погнали!
Прыжки.
Я можу стрибати.
Прыжки.
І зразу впав.
Ні.
А ти як впав?
Я теж не допригнув, тупо грати почав.
Недоліт. Я вам скажу, що вперше завжди не везе. Це просто недоліт. Я вам скажу, що... Ну блін. Ні, я не буду відроджуватись. Ладно. Давай тоді зараз в лобі.
Вот.
Добре. Ставте лайк. Підписуйтесь на мій канал, subscribe, перевіряйте.
Правильно.
Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Він буде в описі і в коментарях. Пишіть коменти, чи вас, вам сподобалась е, серія.
Ставте більше лайків, щоб було більше активу, щоб я міг швидше і краще випускати відео. Кидайте відео друзям і підписуйтесь на канал. Я розумію, що я це багато прошу, але ну, у нас право не дивитися відео без підписки. То дякую за перегляд. Під... А, я вже казав то все. Дякую за перегляд. Чекаю нові мої відео. Вони будуть завжди суперові. І зав... тепер завжди будуть скоро виходити. Я надіюсь. А з вами був я, Youtuber_bro, і до зустрічі.
Кіберстав. Всім пока.